Українська молодь найкраще розпізнає дезінформацію та медіаманіпуляції, тоді як людям старшого віку це дається значно важче. Про це свідчать результати всеукраїнського опитування про свободу слова та медіаграмотність. Опитані у дослідженні зізнаються, коли висловлюють свою думку публічно чи в соцмережах, найбільше покладаються на міркування національної безпеки та відповідність українським традиціям. Натомість європейські цінності, політичний курс влади і поради експертів впливають на позицію людей значно менше. А от поява штучного інтелекту у медіа молодь не лякає. Вона вважає, що це не завадить критично мислити.
Цікавішим виявилися ті чотири пункти, які не набрали абсолютної більшості. Це європейські цінності, тобто, бачите, авторитет європейських цінностей там 40 з чимось відсотків. Навіть якщо враховувати випадкову похибку, то все одно до 50% цей інтервал довірчий не доходить. Тобто авторитет європейських цінностей не дуже, порівняно невисокий, можна сказати, і це ніби така проблема дійсно, тому що ми ж прямуємо в європейському напрямі, але українці якось не дуже цінують ці цінності.